Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак. Доброго дня. На Іршавщині начальника податкової затримали на одержанні хабара. Напередодні ввечері працівники обласної прокуратури спільно з співробітниками Служби безпеки України затримали начальника Державної податкової інспекції в Іршавському районі, яка вимагала та отримала двадцять одну тисячу гривень. За вказану суму керівник районної податкової організувала, використовуючи своє службове становище, відшкодування з держбюджету податку на додану вартість на загальну суму понад двісті тисяч гривень. Наразі чиновницю затримано, прокуратура розпочала досудове розслідування. Попри відносно високі температури на Закарпатті, епідеміологи вже зафіксували збільшення рівня захворюваності на ГРВІ та грип. Проте зазначають, в краї кількість випадків вірусних інфекцій найменша в Україні. За результатами моніторингу, проведеного обласними епідеміологами, протягом двох тижнів до медичних закладів краю звернулися більше тисячі закарпатців. Серед хворих на ГРВІ та грип майже вісімсот дітей віком до сімнадцяти років. Фахівці і надалі моніторять епідситуацію в області і активно проводять серед краян інформаційно-роз'яснювальну роботу.
Однозначно треба застосовувати заходи профілактики. Це і не переохолоджуватися, і змінювати свій раціон, збагачувати його і корисними мікроелементами, і вітамінами, не уникати місць скупчення людей по можливості. Якщо є ризики вже контакту з хворим, то однозначно звертатися до лікаря. Ну, якщо ще є бажання і свідомість у населення, це провести щеплення, і протягом жовтня місяця, і воно є ефективним.
Поважна річниця свободи. В цьому місяці виповнюється сімдесят років з часу звільнення України від німецьких загарбників. Закарпаття стало останньою вивільненою від фашистів територією України. А саме двадцять сьомого жовтня було звільнено Ужгород, двадцять восьмого – місто Чоп. Тож саме ці дні війшли в історію як остаточна дата завершення Великої вітчизняної війни на українських землях. З нагоди річниці в Ужгороді розпочався дводенний міжнародний форум за участі ветеранів війни з кількох областей України, а також з Польщі та Словаччини.
Наша організація сімсот п'ятдесят чоловік. Прямих учасників Великої Вітчизняної три чоловіка, але є блокадники Ленінграда шістнадцять чоловік, які прирівнюються Учасникам Великої Вітчизняної війни, блокадники Ленінграда прирівнюються. Ну і у нас є е, працівники тила, які теж, ну, як учасники Великої Вітчизняної війни, не ветерани, а учасники. Ветерани, які воювали, а працівники тилу, які є, є учасниками Великої Вітчизняної війни. Теж п'ять чоловік ще є у нас в організації.
Мільйонні махінації. Прокуратура Закарпатської області розпочала досудове розслідування за фактом зловживання владою або службовим становищем та службового підроблення представниками двох будівельних підприємств під час зведення житлового комплексу у селищі Теребля Тячівського району. Встановлено, що на будівництво комплексу обласній адміністрації було виділено з бюджету значні кошти. Відповідно до проектно-кошторисної документації, загальна вартість робіт склала понад дев'яносто сім мільйонів гривень, у тому числі понад три мільйони для будівництва системи водопостачання. Як встановлено під час перевірки, робота була виконана здебільшого на папері, а фактично для введення в експлуатацію зазначеної системи необхідно додатково витратити ще один мільйон триста тисяч гривень. Таким чином, державним інтересам заподіяно збитки на вказану суму. Службові особи будівельних підприємств умисно внесли неправдиві відомості до актів приймання виконаних робіт по будівництву системи водопостачання в Тереблі та приховали неналежне виконання окремих видів запроєктованих робіт, повідомили в прокуратурі. Патріотичне виховання та фізична підготовка в обласному центрі. Молоді активісти створили військово-патріотичну організацію під назвою «Карпатський легіон. Україна Соборна». Усі охочі мають змогу опанувати ази рукопашного бою, стрільби та ведення тактики бою під час навчань, які проводять в Ужгороді. Наразі майже півсотні закарпатців беруть участь у військовій підготовці. Серед учасників здебільшого молодь віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Окрім того, всі вони мають можливість відвідувати уроки історії, присвячені анексії Криму та політичній, політичній ситуації в Україні. Організатори навчань кажуть, всі заняття безкоштовні, до участі запрошують не лише молодь, а й військових, учасників АТО та представників спортивних організацій.
Ми будемо вчити їх навіть, ну, історії, нормальної, реальної української історії, щоб навіть коли людина буде спорити з якимось, вибачте за слово, москалем, чому Крим український, аби він міг пояснити, чому він, розумієте? Тобто патріотичне виховання, духовне виховання на першому місці.
Перш за все, спортивний розвиток. Будуть проводитись різні збори, це будуть такі цікаві, як, як військові походи, так сказати, в ліс, в деякі на природу. Будемо залучати деяких військових, таких більш підкованих людей до військової справи.
З десятого жовтня Мінсоцполітики почне реєструвати переселенців зі Сходу. Це робиться задля того, аби вони могли отримати фінансову допомогу. Як розповіла керівник відомства Людмила Денисова, реєструватимуть усіх, хто змушений був залишити домівку через бойові дії на Донбасі. Впродовж шести місяців непрацездатні громадяни отримуватимуть по вісімсот вісімдесят чотири гривні, працездатні – половину цієї суми – чотириста сорок дві гривні. Загалом допомога на сім'ю не перевищуватиме двох тисяч чотирьохсот гривень. Закарпатським студентам пропонують вчитися в С Ш А. Віце-консул Сполучених Штатів Америки Роберт Скотт завітав до Ужгорода, аби детальніше розповісти про студентські програми обміну. Якщо закарпатці захочуть вчитися в американських вишах, то для них передбачена спрощена система отримання віз. Віце-консул запевнив, що Сполучені Штати всіляко готові сприяти українцям здобути якісну освіту в їхній країні.
So we're here today to talk about student exchange visas.
Взагалі ми приїхали, аби поговорити зі студентами про програми студентського обміну та їхню можливість навчатися у США, тому що зараз дуже багато людей зацікавлені у цьому навчанні.
It's a very important program that allows students to um, study or to actually uh, work and travel in the United States. There's a lot of different categories for student exchange visas, and we just want to make sure that people know about.
І ми б хотіли пояснити, які можливості студенти матимуть в нашій країні.
In particular, the Summer Work and Travel program is a really popular program in Ukraine.
Ми вважаємо, що найбільш популярною програмою наразі залишається Work and Travel. Вона користується великим попитом в Україні.
Um, last year, we had over, I believe, three thousand students travel to the United States, work there, and earn money and also get a chance to travel around.
От, наприклад, минулого року десь три тисячі студентів відвідали США, де вони мали можливість не тільки подорожувати, але й заробити гроші.
Три в одному фізкультуру з історією та англійською мовою поєднали в Ужгородській лінгвістичній гімназії. Все заради того, аби діти краще засвоїли знання. Учні водночас виконували фізичні вправи, перевіряли знання англійської та знайомилися з пам'ятками архітектури міста. Як це було? Дивіться далі.
Учні других класів лінгвістичної гімназії взяли участь в незвичному інноваційному уроці фізкультури. Його мета – підтримати інтерес гімназистів до навчання, зокрема до фізичної підготовки. Щоб їм було цікавіше, підключили до підготовки уроку вчителів історії та англійської мови.
Саме такі уроки допомагають дітям е, і цікавіше їм на цих уроках, і більше пізнати історію, історію рідного Ужгорода. І чим це є дуже цікаво, тому що е, питання і відповіді англійською мовою. Оскільки англійська мова у лінгвістичній гімназії вивчається із вивчається поглиблено, тому це для учнів є дуже цікаво.
Виконувати завдання дітям допомагали старшокласники. Вони повинні були зорієнтувати учнів, де саме на набережній розташовані підказки, які допоможуть знайти вказані будівлі чи пам'ятники.
Наші учні десятих і одинадцятих класів теж погодилися допомогти нашим меншим учням у цій, у цьому квесті і будуть допомагати їм перекладати ці підказки. І по цим підказкам вони мають знайти так звані скарби лінгвістичної гімназії.
Урізноманітнити урок фізкультури вчитель вирішила за допомогою пошукових елементів. Пробігли певну дистанцію, знайшли підказку, виконали вправу з присідань, отримали додатковий час на вирішення завдання.
Біг також був один пункт, де вони присідали тридцять разів, за це їм також давалася підказка. Ну і, звичайно, на витривалість пробігти всю набережну туди, назад, треба мати тренування.
Участь в інтегрованому уроці взяли два класи, які розділили на дві команди по п'ятнадцять чоловік. Із поставленими завданнями справились обидві, але переможцем стала та команда, яка повернулась на місце першою.
У нас було завдання знайти всі підсказки, а потім і сам клад. По англійській мові і були вони напечатані, всі, вони були всі в корівниках. І потрібно було, треба їх шукати.
В більшості було написано по англійській мові і різні, і різні пункти призначення, де ми маємо зустріти нові підказки.
Але останнім, останньою підказкою була карта, яку ми не могли довго розібрати, потім нам допомогли.
Переможці отримали призи, якими вони користуватимуться на уроках фізкультури. Команда, яка зайняла друге місце, також отримала подарунки. Подібні уроки вчителі планують проводити і надалі, оскільки інтерес до такої захоплюючої форми отримання знань проявили і старшокласники.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Я бажаю вам гарного дня і на все добре.